Так, двадцять четверте червня. Вітаю вас на каналі. Ось така ситуація з медком. Можливо, ще щось вдасться викачати до, до медокачу. Є ось такі рамки, трошки по вазі вона трошки важить. Ось вона залята, практично вже починають її печатати. Можливо, ще до соняшнику щось вдасться викачати. І з цієї сторони тако само, трошки ще низ пустий, а верх вже такий залятий, вже рамка так доволі, доволі по вазі є. То може щось вдасться з цієї сім'ї викачати. Бо, чесно кажучи, липи немає коло мене. От уже печатають трошки помаленьку. Оце є розплодна рамка. З цієї сторони також бджоли переробляють медок і запечатують. Є надія, що можна це викачати з цієї сім'ї. І така сама і тут рамка. Верх все практично залятий. Верх, самий верх. З тієї сторони також помаленьку щось там переробляють. Є надія, що зможемо де викачати. Що з того року не дуже, так в мене. Щось на ріпак вони, бачу, не літали. Не особо літали на ріпак. Ось така рамка, трошки по вазі, трошки наважить. Але це така рамка саморобна. Не мав рамки, ось вони вже помаленьку щось угли початуть. Але знову ж таки це розплодна рамка. Це не медова, ось угли щось заливають помаленьку. Що з мене не дуже з медом того року. Але я початківець, скажу, вірю, помаленьку розвиваюся. Помаленьку. От того дві сім'ї, та сім'я і та сім'я, мене дуже сильно здивували. Там того року це був маленький рій. Може дві рамки, може навіть і півтора рамки. У вас на тому, на тій другій, другій яблунці сидів. І він буквально за половину літа, ну і знову ж таки зима, він же був на зиму. І того року, червень місяць, а, а яка теж сім'я. Практично бджоли дуже-дуже тут багато. Вже, напевно, придеться після медокачу дати, я ще знову ж таки злапав рій. Десь два тижні тому злапав рій. Треба буде йому дати розплід. Розплід. Я вже раз давав. І певно треба буде ще раз дати.
Але вже певно таки після медокачу. Ще трошки певно почекаю, не знаю. Ось такі рамки ось. Матка сіє прекрасно. Фактично вся рамка, вся рамка в черві. А, що ж ти робиш? Залежали ви мене в палець. Так, з цієї сторони, ось, з цієї сторони вже трохи навіть печатки видно. Ну так. Кажу, з меду в мене того року щось слабовато. Ріпак, бджоли на ріпак не літали, чи то їм далеко було, чи що, не знаю, десь приблизно десь до трьох кілометрів був ріпак від мене. Соняшник трошки ближче. Не знаю, чи, чи щось буде. Ось. Ось немає. Також жало бджола. Бідненька вже своє жало витягнути потім не годна. Воно лишається в тілі. Щоб витягнути жало, просто таку рукою провести. А й пальцем провести, щоб його у сторону. І жало виходить, ціленьке жало. Так. Ай-яй. А ми їх дамо трошки, трошки диму дамо їм. Ой-ой-ой, всі відкрило, відкрилося. Горяче, горяче. Буквально таке трошки покап. Все, що вони... Буквально таке трошки покап. Все, що вони знали, хто господар, правда? Щоб вони знали, хто вдома господар. І ось така рамка. Так, то то що до нас також розплід, але... Так, розплід, розплід тільки тут. Тут ні яєць не видко, ні нічого, але тут, можливо, вже була бджола. До речі, рамка вже старенька, вже соти зменшені і не присвічується ніяк. Але на сонці не присвічується. Ну, то я ось, десь в кінці серпня треба буде якось її перетопити. У мене всі були е, рамки нові. А ви що тут, тут робите? Чого ви не вулику? Так. Тепер починаються медові рамки. Що там у нас по медових рамках? Ага. Ну, то трохи печатають, але рамка та по вазі не особо. Не особо вона важить щось. І питання, чому гризуть бджоли вощину? Чому бджоли гризуть вощину? Вони на ніби почали її витягувати, але на початку чомусь гризли. У мене таке вже не перший раз, вон, я тут прекрасно заливають. Це різнотрав'я, різнотрав'я, всякі квіточки, всякі.
Всякі, може, ромашки, ще там щось. Всякі ті медоноси. Того пора б викосити трошки коло пасіки. Пора повикошувати. Ну, але, до речі, пилок теж також носить щось таке це непогане. Ладно, не будемо їм мішати. Кажуть, от дві, два, дві сім'ї. Та сім'я і та сім'я. Зараз я відкрию і покажу. Там того року був рій. Як рій гарно розвивається. Я буду спостерігати за тим роєм. Вже відео теж знімлю колись. Як він розвивається. Ніби маленький-маленький рій був, а як він сильно розвився. Так далі, далі така ситуація. Також там трошки заливають, не дуже не особо. Десь два тижні до соняшнику, плюс-мінус там середина липня десь буде починати, певно, цвісти. Того року не знаю. То десь помаленьку. О, та рамка трошки більше важить. Та рамка трошки важить більше. Не знаю, чи ще щось не підбирають до соняшнику, чи ні. За два тижні. І це вже практично легенько. Густенько. Так. Що, певно, додам їм ту рамку. З цієї сторони. Зараз всі рамки попересуваю і додам їм рамку. Рамку я їм додав. Все. Практично. Ще десь, можливо, одну рамку засуну. засуну. Ну, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, ну, дванадцять рамок. Тут одну я не буду рахувати. дванадцять рамок. Сім'я на дванадцять рамок. То рій, рій, помаленьку розвивається. Я вже звідси брав, кажу, колись розплід до відводків. Ось що робиться з там, де жало помаленьку. Я алергії не маю. Маленько тако спухає. Так, далі. Далі, далі, далі. Покажу ще той рій. Так, такий самий маленький рій. Десь теж, теж десь був там того року, десь можливо на дві рамки, десь так. Добре, не пам'ятаю. Ну, одним словом, маленький, маленький рій. Подивимось, що тут у нас. Що тут у нас вже того року.
О, що я бачу, що я бачу, що я бачу. Зараз покажу, зараз відкрию. Отут такий господар є. Такий господар, ось. Такий господар. Бджоли язики строять. До речі, язики є построєння вже, о, в язиках є яйця. Такий господар бджолам рамки не дав. Так, ось такі присутні яйця. Не знаю, чи видно добре, чи ні. Ось такий господар пильнує бджоли сім'ї. Так далі. Вулики в мене такі старенькі. Нових не маю. Все лежаки. Колись би хотів спробувати українські. Кажуть, що вони ніби непогані. Маю декілька українських вуликів також, ще там бджолів поки немає. Ще би хотілося собі пару роїв злапати, але чомусь не лапаються в нашій місцевості, в моїй місцевості рої. А є пачки поставляв, ну, порозкладав по полю пачки. Чомусь нема, нема поки роя з поля. Рій був прилетів на пасіку, мені прилетів. Тепер кожного року прилітають мені рої на пасіку. Якось там строїть, о, рамка широко, бачите, рамку широко поставив. Широко рамку дуже тут поставив і у них є язичок, є, ну, от воно. Рій прилетів додому, до мене. На пасіку, можна сказати, о, нормально. Так, той рій, то є сім'я трошки слабша, трошки, ну, менша. Трошки ми їх настрашимо димком. Ну, трохи я початківець, я ще багато чого не знаю, звісно. Вчуся помаленьку. Начнемо з цієї сторони подивимось. Там вже, вже певно, в них немає місця, зараз треба принести якусь рамку з вощиною. Бо, е, якщо ж матка вже там почала сіяти на, яз, на язикові розплід, там вже явно, що немає місця. Так, медова рамка. Медова рамка у нас майже, майже пустенька, майже де-не-де трошки блиститься.
Так, тут у нас вощина є. Так, стараюся також складати рамки на не на, не на самий край, так, щоб був плюс-мінус гніздо по центрі льотка, якщо сім'я не є дуже велика, по центрі льотка. Не пхаю в самий кінець вулика, самі. Ось рамка вощина свіжа, вони її відтягнули і щось трошки, щось трошки вже носять. Щось не особо так багато, але помаленьку щось носять. Надіюся, все на соняшник, бо гречки самозапильна, та я певно того року також не буде з гречки. В моїй місцевості, може, де колись зробиться якийсь прицепчик собі помаленьку. Такий, щоб якусь, ну, корпуса ставити, вулики ставити, якось чи як, щоб вивозити. Так. Так, трошки розплоду є. І трутні. І трутні. Трошки меду теж тут починають печатати помаленьку. Язики такі строять, як має бути. Зараз, певно, той язик відріжу. А ось наша королева побігла. Матка де ж там, а вона. Ось вона догори біжить. Наша королева. Матка. Так, пообрізав трошки ті язики. Так, ось така історія тут. Трохи початки, але це знову ж таки розплодна рамка. О, буздок літає. Знову ж таки розплодна рамка. І розплоду тут ніби непогана кількість. Тут також бачу, рамка повністю розплодою. Маточників ніби не видко, сім'я не в ройовому стані. Так, ось що робиться, коли широко, широко ставиш рамки. Відтягують ось такі довгі язики. Оце теж продукт бджолів. Теж віск можна буде переплавити. То нічого страшного в тому нема. Єдине, що, що добре, що меду не, не, не занесли, бо трошки потім проблемка. Або, або меду, або розплоду. Ну, то зараз я його відріжу. Ага, все стараюся дивитися, звертати увагу на такі місочки. Часом сім'я мені не роїлася. Місочка пуста, порожня. Там яйця немає, але все одно.
Треба знищити. І знищити, і все. І ось є така місце теж також вона порожня. Дивіться. Бо може бути яйця там вже заложене і так би пропустив, і потім сім'я може доїтися. Втекти, одним словом. Поділитися, частина втекти. Ось. Місця дуже і дуже багато. Так. Зараз відріжу трохи трутнів. Тут бачу не особо так багато є. А я ще ті рамки зараз я поставляю ближче і принесу дві вощини їм дам. От, тепер димар гарненько роздувся. Коли я вже кінчаю, то вже димар роздувся. Так, що то ще? Зараз ще покажу ті дві рамки, то якраз медові. Так, бджоли не печатають, але бджола активно працює. З медом активно. Тієї сторони, трошки так, трошки по вазі є, трошки вона залята медом. Ось і чомусь крайня рамка також була з розплоду. І навіть є черва молоденька. Яєць не видко, чомусь матка сіє на самому краю, на медовій рамці. Я тут зробив пару відводків. Ну, бачу, відводок по силі, то слабенький, порівняно з роями. Рої розвиваються скоріше. Так, йду зараз принесу дві вощини. Ну, е, у мене проста, проста порода. Бджіл навіть не знаю, яка. Різна, я купляв, то я навіть не знаю. Ну, різні, різні. У мене немає тих, тих гарних порід. Матки також прості. Які бджоли собі вивели, такі матки і є. Можливо, з часом, як буде більше сімей, то можливо десь якусь матку, якусь породисту можна буде придбати, подивитися, на що вона здатна. Ставив я мої рамки. Хай бджола працює. Може бджола стоїть, махає крилами, наганяє повітря. Ми не будемо їй заважати. Так, як коли така жара, сонечко світить, жарко, то я стараюся дивитися до бджолів вечором. Десь під вечір. Щоб бджоли, їм не було дуже жарко. Вони як ніяк там підтримують певну температуру вулику, яка, яка в них є. Ось така кількість язиків.
Нічого, то помийку. Я вже там трохи назбирав. З рамок також. Все можна перетопити і щось буде з того. Якісь здати, поміняти на вощину, чи, чи як так здати віск. Ну, практично бджоли на воді немає практично. Бджола працює, ганяє зимне повітря до вулика. Робить такі змахи крилами. Бджоли на воді практично немає. То означає, десь, певно, десь в них в природі це те є, виділяється нектар. То також на воді немає. Ось таке. Все, підписуємось на канал, допомагаємо, показуємо щось початківцям. Дякую вам за все, за перегляди. Дивіться, там друге відео на каналі. А тепер гарненько роздувся димар у вас. А зразу так не годно було? А? Зразу так не годно було? Питаю. Димар гарненько роздувся, але що прийдеться його вже гасити. Ось так. Всім, всім до побачення.